Tremolo in your guts, making waves in your butts.
У-ху! Привіт-привіт! Усім привіт! Ну що ви там, що нового? Як пройшов ваш тиждень? Мій досить непогано. Зробила ревізію своєї шафи. Маю кілька непотрібних речей. Хлопці, а де це ви там?
Де-де? У під'їзді. Поспішаю до Роса.
А я облаштовую місце для yard sale у. Знаєте, що це таке?
Гаражний розпродаж!
Гаражний розпродаж.
Yard sale, так би мовити, це простий спосіб позбутися непотрібних вам речей з користю і для себе, і для інших. Хочеться написати сало.
Ну, наприклад, ми віддамо всі отримані кошти на реалізацію однієї з творчих ідей молодіжного угруповання «Бігарія».
Десь я помилився. Клятий стіл. Ось так.
Хей-йо, дядько!
О, здоров!
Тримай! Ось я і мій кінь. На.
Називається «Купила мама коника, а коник без ока».
Дай йому яблучко.
Нехай їсть. Де око?
Воно не тримається. Око зараз. Ось тобі око. Все, продавай.
Так, не ясно, а ти куди?
А я? А я побіг. Мені продавати.
Так, а що мені з ним?
Немає чого, купувати немає чого. Все, давай 5.
Давай. А! Розпродаж, розпродаж, тільки сьогодні акція. Купуємо капелюхи, м'ячі.
Привіт, а ось і я!
О, привіт. Слухай, це твій мотлох, це все, що ти принесла?
А що тобі мало?
Це забагато, я б навіть сказав.
Спокійно, я тобі зараз усе покажу.
Да? Ти тримаєшся на ногах?
Ну, так.
Так, я тобі звільню столик, ось він. Це не потрібно.
Ти просто джентльмен. О, це я собі принесла. Я сьогодні буду богиня розпродажу.
Це хіба чоловічі шмотки?
Так.
Ні, це якісь жіночі, реально.
Це моя випускна сукня. Клянуся, що в ній я закінчувала 11 клас.
100 гривень береш, чуєш? 100 гривень береш? А 100 гривень чуєш? Ніфіга. О-о-о. На, забирай, забирай. Ого, слухай, а що це в тебе за такий кльовий піджачок? Скільки?
20 гривень.
20 гривень, все, я вже купую.
Швидко пішов розпродаж?
10, 5, 2, слухай, у мене 17.
Добре, раз для тебе зроблю знижку.
Я посижу, ти працюй.
Сідай. Дорогі друзі, лише сьогодні абсолютно недорогий yard sale, гаражний розпродаж. Підходимо.
Ти десь підробляла, тебе так гарно виходить.
Ні. Скільки в тебе ця штука коштує?
100 гривень. 50. Ану, примірте.
Оп.
40. Ні ваше, ні наше. Давайте 30 і беріть. Тримайте. Ось. Дякую. Так і йдіть. Бачиш? Сюди можна щось запхати. Це... Скільки? Це 50. Та глянь, це ж на тебе.
Спасибо.
Ні?
Наверное, все, хватит.
Рукавички дві. Не треба? Книжку продам. Російською мовою тому і продаю. Якщо купиш окуляри за 100 гривень, я тобі коня оцього, що там от стоїть без ока, віддаю безкоштовно.
Ну, очки мне нравятся. Ну, не при деньгах я сейчас, а так.
От, блін.
Хоч яблучко.
Просто так.
Приходь, коли будуть гроші. Так око десь було. Було око ж.
Мішаня, твого коня навіть задарма ніхто не хоче, розумієш? А ви откуда?
Из Минска.
Глянь, оце шкатулка.
Колечко.
5 гривень твоя. О, бачиш, як треба працювати.
Ну що, Рос, порахуємо гроші. 200.
У мене 250.
Молодець. А що ми будемо робити з усіма речами, які залишилися?
Збираємо всі речі, кладемо в цей фрібокс і десь виставимо зараз на вулиці, нехай підбирають ці люди, яким ці речі справді потрібні.
Я, до речі, знаю, що така штука дуже популярна в Берліні.
Зробимо маленький Берлін у нас тут, у Києві. Опа! Супер місце.
О, можна влаштувати такий експеримент, як в одному місті в штаті Вашингтон. Там дуже щільний рух. Водії виправдовують себе тим, що вони не помічають пішоходів, а пішоходи кажуть, що водії геть втратили совість. І пішоходи вирішили звернути на себе увагу, тому що так багато ДТП у них ще ніколи не було. У них цей експеримент спрацював. Цікаво, чи вийде він у нас. Для цього мені потрібні прапорці, відерця і інструкція.
Жень, тримай. Молодець. Ага!
Такий щільний рух пройти нереально. Для цього експерименту нам необхідно повісити відерце на одній стороні вулиці. На іншій стороні вулиці ми чіпляємо таке саме відерце. Туди ми кладемо прапорці. Цей прапорець тобі необхідний для того, щоб тебе не задавили і ти став помітнішим. І зробити отак от. А-а-а! Мало не задавив, але він мене врятував. Тільки прапорець треба повернути на місце. Так, а зараз мені треба знайти собі однодумця. Він має десь сидіти один і думати. Він же однодумець. О, я ж казав, сидить і думає. Хей, йоу, привіт. Давай п'ять.
Привет.
Як справи?
Замечательно.
Ми тут акцію, такий перформанс невеличкий придумали. Ходім, покажу. Ось о, прямо тут поруч.
Пошли пока.
Як тебе звати?
Леня.
Льоня, мене Мишко звати. У нас невеличкий перформанс. Ми допомагаємо людям на дорозі стати помітнішими. В чому фішка? Я буду стояти на тій стороні вулиці, ти на цій. Ну нам треба переправити хоча б трьох чоловік. От така.
Домовились.
Я тобі дуже вдячний за те, що ти допоміг нам.
Всегда пожалуйста.
Все, давай, успіхів тобі сьогодні.
Счастливо.
Бувай. Який пацан класний. Молодець. Прикольно. Хтось продає, хтось купує. А в Москві таким чином жінки собі чоловіків шукають. Можна побачити машину з написом «Шукаю чоловіка» і номер телефона. І я читав, і чув, і мені навіть дівчата розповідали, що дзвінки постійно. Можна навіть сказати, що так Мальбах на «Жигулях» одружився. Рос! Рос, іди сюди.
Що там? Зараз, ти продовжуй рух, зараз, секундочку, що там?
На, тримай. Наклей Женці на спину. Ну тільки диви так, щоб не помітив.
Прикольно придумав, чекай. Це точно її номер? Все, просто перевіряю.
Окей, чувак.
Рос, ну що ти там? Пішли вже?
Так, я вже на місці. Ну що, ходімо?
Пішли?
Так, пішли, ходімо. Женя, ти ніколи не думала про одруження? От дивись, Мішаня в нас уже на півдороги.
Ти що, мене спихнути хочеш з програми чи що? До чого питання?
Не знаю, якось сьогодні так на мене найшла така філософія.
Що за реакція?
Що? Ти, мабуть, сподобалась хлопцю. А де це ти підчепила?
Це що, зараза, по-твоєму? Я тобі зараз помщуся. Стій тут.
Що там?
Правда?
Що?
Будеш як Мішаня, одружений будеш. Ти ж вирішив, що мені потрібен чоловік, значить тобі зараз буде потрібна дружина, будеш шукати. Рос, нам потрібна для тебе дружина, щоб готувала на всю знімальну групу.
Ну, то добре, Росу, здається, є чим зайнятися.
Так що все, можеш телефонувати. Ну такі дівчата, що я аж пітнів, чесно. Аж двоє, уявляєш? Прикинь, вже дзвонять. Що буде далі? Алло? Так. Sorry. Алло? Привіт. Так. Скільки вам років? 40 скільки? А, ви знаєте, я вже передумав.
Мої хлопці десь у місті продовжують рух, ну а я вирушу на пляж. Чому б ні?
Так, в нас сьогодні вечірка Cosmopolitan Day Beach Party. В нас в програмі дуже багато цікавих активностей. Ми робимо боді-арт, ми робимо масаж, ми робимо фотозйомку, конкурс Міс Бікіні. Це вечірка, на яку приходять дівчата, щоб тусуватися, і вони, звісно, повинні бути в бікіні.
Ну що, я вже переодяглася і готова робити боді-арт та веселитися далі. Пішли? Я так розумію, це ти сьогодні робиш красу на тілах усіх, хто тут знаходиться.
Ну так, потрошку, з напарником.
Я теж хочу зробити собі боді-арт, може, ти мені щось порадиш?
Ну, виходячи з того, що це пляжна вечірка, так, і вже є якась татушечка, то можна ці три кольори поєднати ще й разом з цією татушкою.
Віддаюсь у руки майстра. Мої хлопці точно будуть мені заздрити.
Я просто дурію від своєї роботи. Я вважаю це навіть не роботою, а місією свого життя.
Пора на пляж. Дуже спекотно, треба трохи освіжитися. Дівчата, мені здається, вам теж треба трохи освіжитися. <laughs> Так, я теж маю зброю. Дівчата, але мені здається, найкраще за все освіжає басейн, так? Ні? Літо, вечірка і Туборг завжди разом. Ну що ви там, хлопці, може вже й одружилися?
В процесі, в процесі.
Змінимо місце пошуків майбутніх дружин.
І куди намилились?
Рухаємось на пляж.
Прикольно. То я з одного пляжу на інший.
Оп, хтось мені вібрує. Чекає десь невідомий номер.
Ага.
Алло? Так, привіт.
Женька!
А?
Дорос.
Оно, у нього конференція з його шанувальницями.
Це приємно. Я минулого року тут, наприклад, каталася на вейкборді, але ж треба, щоб і ти щось відчув. Може, серф з веслом?
Легко, нікому не відмовлю спробувати на собі щось нове. Ти ж знаєш, я Open for More, як і партнер нашого показу Туборг. Тому треба придумати, де намотити цей девайс.
Пішла, я покажу.
Давай.
Клас! Мені вже подобається. Це Мішаня. Це людина, яка тобі розкаже, як з цим обходитись.
Фу, як називається?
Веслоборд. Отставим ее на воду, сами становимся на коленки. Оп, и аккуратно стараемся подняться на ноги.
Гавайські гандальєри.
Все будет нормально, не бойтесь. Вода, доска, ничего страшного.
Дякуємо тобі.
З кожною хвилиною важче і важче. Женька, Женька, ну давай, ну допоможи мені вже.
Та я ж допомагаю. Класний пацан, дівчинка Женя завжди на допомогу приходить.
Ну давай, давай.
Давай тут вже досить тягти. Може, ти підеш, переодягнешся, я потримаю.
Pretty woman, та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та-та. Та, ти не знімай мене. Та-та-та-та. Та ну, не соромно тобі. Та-та-та-та-та.
Мама. Мішаня, то я тобі ще аероплан запропоную. Це така штука, схожа на велосипед, але без коліс. Його роблять з матеріалу, з якого будують літаки. І щоб пересуватися по воді, треба постійно підстрибувати. Ну, як дельфінчик, знаєш?
Акваплан мені вже подобається, я згодний.
Так, гаразд. Домовились. Ну все, там і почуємося. Угу, па-па. Слухай, а приємний такий голосок. Тільки ви нічого не подумайте. Це просто зідзвонились, побалакали, а далі буде видно. Ось, домовились про зустріч на вечірці, яка називається «Ніч у дитячому садку». Щось новеньке, там ще не був. Ось. Ну і все. До речі, Жека, ти там взяла піжаму, подружок покликала.
А, чуєш, це ж сьогодні піджама паті.
Подружка є і піжама, все круто.
Все, я до берега. У мене губи сині, мені мама казала, що коли губи сині, то це значить, що накупався. Добре, Женька, ти йди, а я ще піду весло занесу.
Завжди мріяла прогулятися містом у піжамі, але постійно це відкладала на потім, на колись, на наступний понеділок, з якого я розпочну нове життя. От я й вирішила, чом би не зробити це прямо зараз. Навіщо чекати? Привіт, дівчатка! Привіт!
Як справи?
Ми пупсички.
Здорово.
Ой, ти божечки. А, привіт.
Здорово. Здорово.
Ну що, ви всі такі молодці в піжамках? Пропоную нам зробити дефіле. Ми йдемо влаштовувати власне піжама-паті. О, дівчата за мною.
Слухай, а яка піжамна вечірка без бою подушками? Ну окей, бієм влаштуй, а подушки? Подушки теж дістану.
Ей, народ, алло! Треба пару подушок! Дві, три, хто скільки може, ей! Мені потрібно пару подушок! Виручіть хлопця, ей! Ей, народ, виручіть хлопця! Пару подушок буде? Опа! Супер! Давай ще одну! Ще, щоб дві було. Давай, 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 давай. Оп! О! Супер!
У мене тут такий азарт почався, я зараз такого начудю. Ходімо. Тепер у мене всі світлофори горять зеленим. Правда, я цю ідею запозичив у французького художника Уакуака, ну але все ж, ні червоному, так зеленому. Розмальовую місто в гарний настрій. Я ж open for more. Не чекаю, живу тут і зараз, як і наш партнер Туборг. Бачите, там зараз тільки зелені чоловічки, червоних немає, тому що червоні чоловічки полетіли. Всім зелене світло.
О!
Рос!
Що, дівчата, як вас тут?
Все класно. Що це ти нам подушок приніс?
Бігоді шмігоді зробили?
Так. Поговорили про хлопців, їли цукерки.
О, кістки ми обмили, та? Все ясно. Що ще чудили?
Багато чого робили.
Трошки занудно, і я хочу внести свою чоловічу силу у вашу рожеву вечірку. Так, розкопали подушки і до бою.
О, круто! Це мені подобається!
Я казав, рот не відкривай. Веселіше ж, правда?
Давай так, чекай, підказуй.
Веселіше ж стало, правда?
А зараз ми будемо креативно прибирати пір'я. Подивитися як. Ми вирішили, що одну з таких кульок ми залишимо тут, а інші повісимо по дорозі на паті ніч у дитсадку.
А поки дівчата пішли, я визначу, чим будемо займатися наступного разу. Отже, поїхали! Розіграти та збити з пантелику надто серйозних перехожих. Ну а тепер пора наздоганяти дівчат.
Ей, йоу, привіт. <laughs> Я зараз на вечірці ніч у дитячому садку, і я думаю, що тут стопудов знайду дівчину Рос. Мене Мишко звати.
Я Антон.
Ніч у дитячому садку, що це за захід?
Всі в піжамах, це по-перше, така важлива умова, з іграшками.
Це ніштяк. Вечірка присвячена нашому дитинству. Коли не було ще мобільних, ми зізвонювалися і запрошували до себе в гості, а потім цілий вечір дивилися «Черепашки-ніндзя» та «Трансформери».
Да, ось якраз саме це.
Да, це якось так.
Ходімо, ведіть мене, куди треба йти? Показуйте. Дивіться, такий у кожного був, пам'ятаєте? У мене реально половина іграшок з цього столу була вдома, чесно. Я збирав усі кіндери, от. І от така от бджілка також була. Я навіть один раз ковтнув отаку фігню, чесне слово. Можна замовити, це що таке? Компотик якийсь?
Це юпі, смак дитинства.
Та ну, серйозно, юпі?
Смак 90-х, правда.
Клас. А можна мені два? Можна навіть з льодом, ніштяк, правда? О.
Хотів випити два відразу, але, здається, це можна зробити тільки до 10 років. Другий вже не лізе. Ей! Як справи?
Що показує?
Буду показувати сьогодні мультфільми з нашого дитинства. Том і Джері, може, буде. Так, Рос, ну перестань, ти краще скажи, що там твоя дівчина.
Вона не бере трубку. Треба буде в тебе взяти якийсь, знаєш, що, то урок, як це ти робиш. У мене, бачиш, не виходить.
Знаходиш саму кращу в світі і йдеш до РАЦСу, все.
Напевно, кіно починається.
Ей, люди, люди, ей!
Колобок?
Ми будемо зараз спати. Добраніч.
Прикольно.
А ще в нас для вас є що? Є попкорн.
Чувак, налітай!
Ми самі хитрі, ми взяли з собою кепку.
Попкорн на халяву! Все. Це було занадто. Це ж Том і Джері. Уявляєте, як класно. Знаєте, я вже попкорну наївся, мультиків надивився. Буду продовжити рух. Так що вам папа, і вам теж папа.
Тримай зірочку.
Давай.
Давай, дядько. Женька, чуєш? Я, короче, побіг, ти вибач мене, будь ласка. Мене там наречена чекає. Я тебе з подружками залишу, добре?
Давай, Мішаня, па-па. А ви витискайте максимум з кожного моменту життя. Ловіть миті та просто радійте.
І тоді світ буде радіти разом з вами. Приблизно ось так.
Беріть участь у наших конкурсах у соцмережах.
До зустрічі, па-па!
Tremolo in your guts, making waves in your butts.